Ми перебуваємо у Харкові. Це чудове, славетне місто, місто-герой, було, є і буде українським містом. І ці фейки, які, знаєте, поширюються російськими ЗМІ, це ІПСО, насправді ІПСО, яке, знаєте, по їх розумінню хоче привести людей у Харкові до хвилювання, але це неможливо. Харків'яни згуртовані, харків'яни будуть підтримувати і підтримуємо наше З С У. І ми, як два роки тому відстояли наше славетне місто, так і сьогодні ми працюємо і відстоє, будемо відстоювати своє місто. Тим паче, що ми зовсім по-іншому укріплені сьогодні, зовсім по-іншому сьогодні працюють наші військові, за що ми їм дуже вдячні. А е, наше головне завдання сьогодні – працювати, робити все те, що ми робимо для того, щоб були комунальні послуги у місті, щоб місто працювало, щоб місто жило, і так воно і буде. Дійсно, попередньо дуже обережно потрібно робити висновки, бо опалювальний сезон ще не завершений. Але хочу сказати, що ми е, дуже потужно проходимо опалювальний сезон, за що я дуже вдячний всім нашим комунальним підприємствам, харківським тепловим мережам. Ми дуже серйозно готувалися до опалювального сезону е, і е, будемо розпочинати готуватися до наступного опалювального сезону. Нам вдалося перекласти щодо підготовки к опалювальному сезону двісті двадцять кілометрів магістралі, збудувати сорок автономних котелів, оснастити все це генераторами. Тому ми серйозно готувалися і будемо і далі надавати послуги теплопостачання, водопостачання, електрозабезпечення у квартири харків'ян. Що стосується безпеки, так, дійсно, нам сьогодні ми потребуємо захисту неба. Це питання ми піднімаємо на всіх рівнях із нашими військовими. Нам потрібне сучасне П П О, нам потрібне сучасне устаткування, яке б унеможливлювало попадання шахедів до міста Харкова. Тому це важливо і над цим працюємо всі, всі разом. Нам потрібно захистити небо. А що стосується, знаєте, людей, то я хочу заспокоїти людей, але такого, знаєте, відчуття хвилювання сьогодні немає. Да, дійсно, нас обстрілюють. Обстрілюють, розпочинаючи з початку війни, тому коли ми закроємо небо над Харковом, то будемо почувати себе в повній безпеці. Я дуже вдячний всім нашим підприємцям, бізнесменам, які повертаються, і вони повертаються дійсно до Харкова і працюють. Багато з них нікуди не виїжджало і під час цих двох років. І дуже важливо, щоб у Харкові працював бізнес, виробництво. Дійсно, ми підтримаємо, і завтра відбудеться сесія міської ради, де ми приймемо певні пільги для нашого, наших підприємців, для бізнесу, для людей. Ми будемо пониз-, знижувати ставки по оренді, ставки земельного податку, даби підтримувати наш бізнес. Але я дуже вдячний бізнесменам, дуже вдячний підприємцям, які працюють у місті, які живуть у місті, створюють робочі міста, виплачують заробітну платню. Це дуже важливо для нас, і для міста Харкова, і для всієї України.